На щопонеділковій нараді комунальних служб і підприємств передусім мова йшла про підготовку до опалювального сезону, адже за кілька тижнів, за прогнозами синоптиків, середньодобова температура може суттєво знизитись. На сьогодні усі котельні фактично готові до запуску, втім найближчим часом здійснять додаткову перевірку теплового обладнання.
На даний момент е, котельні готові вже на сто відсотків технічно. Е, Завершуються роботи вже по прибиранню і по запуску котлів.
Окрім цього, на підприємство «Тепловодсервіс» нині триває набір працівників, адже наразі залишаються вакантними ще вісім посад операторів теплогенераторних установок. Також у ході наради детально обговорили завершення поточних робіт по житловому фонду. Суха і доволі спекотлива погода могла вплинути на стан ливневих стоків на покрівлях багатоповерхівок. Тож працівники Миргородської управляючої компанії здійснюють огляд покрівель.
Підвищена температура, е, вона вплинула на стан дахів із е, таким з м'яким покриттям. Тому зараз е, комунальне підприємство е, о- оглядає ливнівки на дахах для того, щоб е, уникнути е, підтоплення будинків, ну, залиття будинків, квартир е, під час е, дощів.
Тривають роботи із поточного ремонту асфальтобетонного покриття у населених пунктах громади.
Завершені роботи по дорогам, е, які в підпорядкуванні агенції автомобільних доріг. Ми завершили на минулому тижні роботи по дорозі е, Мальці-Ярмаки. Е, Зараз е, на даний момент проводяться роботи по трьом тендерним договорам. Це вулиця Котляревського, вулиця Полтавська і вулиця Козацька е, за- завершуються, і продовжуються роботи по, е, інш, ну, по іншим дорогам е, громади. Це е, у нас е, планується, ну, зараз е, по місту і планується ще по Петрівцях центральна вулиця.
Окрім цього, на завершальному етапі оформлення документації для введення в експлуатацію завершених об'єктів будівництва.